Понад 70 тисяч закарпатців вже захворіли на грип та ГРВІ від початку епідсезону, який розпочався в жовтні 2023 року, розповіла головна епідеміологиня Закарпатської області Вікторія Тимчик. За її словами, значний приріст хворих на ГРВІ спостерігають в Берегівському, Рахівському, Мукачівському та Ужгородському районах.
Загальна кількість випадків звернення за медичною допомогою з приводу ГРВІ в цьому сезоні становить 70 тисяч 495 осіб, з яких 41 тисяча 99 осіб – це діти віком до 17 років. У хворих з симптомами ГРВІ лабораторно підтверджено 1900 випадків ковіду за вказаний період. На цьому тижні в регіоні ми зареєстрували ускладнення епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції. На четвертому тижні спостереження кількість звернення до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ збільшилася на 41% по відношенню до попереднього тижня. Тобто захворіло 5743 людини.
Серед хворих переважають діти віком від 5 до 14 років. Щодо дорослого населення, то це хворі віком від 30 до 65 років, розповів директор Закарпатської інфекційної лікарні Михайло Поляк. Основними симптомами грипу є висока температура до 40 градусів, головні та м'язові болі, кашель та нежить.
Госпіталізація перевищила вже 4,2%. Тобто досить значна кількість із всіх хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, це грип і ковід. <clears throat> На сьогодні, наприклад, в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 74 хворих було на ранок, але більшість з них, більше як від 50%, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі найбільше це грип А. Ну, серед госпіталізованих найбільше це діти, перш за все, до 4 років і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше.
Через збільшення кількості хворих в закладах охорони здоров'я вводять обов'язковий масковий режим, а також обмежать відвідування пацієнтів. З 2 лютого всі навчальні заклади Мукачівської територіальної громади перейшли на дистанційне навчання. З 5 по 9 лютого школи Ужгорода будуть закритими на карантин. Також дистанційне навчання з 5 лютого впровадять і в навчальних закладах Берегівської територіальної громади. А дошкільні навчальні заклади у громадах працюватимуть очно. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.